Привіт, мене звати Дмитро і я співзасновник компанії ES Production. Сьогодні зі мною Віра Матвіїв.
Доброго дня, мене звати Віра Матвіїв, я бухгалтер і засновниця компанії Inside Growth. Ми надаємо бухгалтерські послуги для бізнесу.
Так, я би, Віра, хотів, щоб ти розказала трошки більше про себе, якби, як почалася твоя кар'єра, власне, зі створення бізнесу.
Моя кар'єра почалася 18 років тому. 18 років тому я почала працювати головним бухгалтером на одній маленькій компанії будівельних матеріалів. І з цього часу я росту постійно в бухгалтерській сфері, маю міжнародні сертифікати, відповідно, і знання постійно в мене поновлюються новими тренінгами, вебінарами, тобто постійно в курсі всіх справ податкового законодавства.
Угу. Тобто спочатку ти була, умовно, маленьким бухгалтером, а потім вийшло так, що ти побачила перспективи в тому, що якби можна створити свою компанію і розвивати її успішно, так?
Перспективи у розвитку власної компанії з'явилися у мене під час ковіду. До того часу я працювала завжди в наймі. Коли почався ковід, одна з компаній, де я працювала, зазнала таких скрутного періоду, і вони перестали там вчасно виплачувати зарплату, відповідно, бізнес призупинився. І це було, по суті, початком мого власного бізнесу, тому що чекати на когось, на чиюсь зарплату мені не хотілося.
От розкажи про твій бізнес зараз.
Який зараз в мене бізнес? Бізнес, по суті, почав розвиватися так, як у вигляді бізнесу, з працівниками, зі всім під час війни. Власне, війна спровокувала те, що багато підприємств залишилися без бухгалтерів, які повиїжджали, і дуже багато підтримки треба було надавати благодійним організаціям. І це було поштовхом до того, що нема чого сидіти і треба допомагати всім навколо. Ось так і з'явилися перші працівники в цей період. Тобто війна для мене не була чимось страшним, вона була навпаки рушійною силою для того, щоб рухатися вперед і розвивати свій напрям.
Угу. Депресивним станом, так. Угу. А як ти допомагаєш новим бізнесам, які планують стартувати? І що б ти могла сказати їм в першу чергу?
Не боятися бухгалтерії, бо дуже багато бізнесів приходять дуже налякані, що ж там буде і як з тим бухгалтером себе поводити. Насправді в бухгалтерії нічого немає складного, лише треба розібратися. Звісно, консультація бухгалтера, податкового консультанта якогось, так, сформувати свою якусь бізнес-структуру по бухгалтерії, як воно має виглядати, юридична особа чи ФОП, і далі вже рухатися з бухгалтером в одну ногу.
Угу. Круто. А скажи таке, кажуть, бухгалтер – це найголовніша людина в компанії.
Так.
<laughs> Ти впевнена, що це так? <laughs> Так?
Я впевнена в такому, що коли є підприємство і є директор і бухгалтер, вони мають співіснувати як чоловік і жінка.
Угу.
Тобто, по суті, вони мають настільки радитися між собою, щоб не завдати шкоди цьому підприємству, і всі люди були забезпечені зарплатою. Директор був довольний від прибутку, який він отримує, не було зайвих податків сплачено, бо це також навантаження на бізнес, так? І, ну, говоримо чесно, правдиво, як є. Тобто це має бути така консультація між двома людьми.
Угу. Я цих двох людей бачу в тобі. І мені цікаво, у тебе в компанії, в тебе є бухгалтер, з яким ти радишся, <laughs> чи це все ти в одному лиці?
Я в одному лиці, я раджуся своїми працівниками, бо їхня думка також мені важлива. Я дослухаюся до кожного з них. Кожен з них має співпрацю з окремими бізнесами, і до кожного треба дослухатись. Кожен з них має свою думку, тому в мене порадників може бути достатньо багато. Але так, я в одній особі і бухгалтер, і директор.
Скажи, а якщо говорити про якісь певні рішення по масштабуванню, що б ти могла тут порадити?
Ну, якщо в плані, якщо масштабувати власний бізнес, то однозначно треба виходити в онлайн, в соцмережі, і тільки таким способом можна масштабувати. Відповідно, підтягувати і найм працівників, щоб це все забезпечувати, ці всі послуги, тільки таким чином.
Я знаю, що ти хочеш створити свій власний курс і маєш вже курси. Можеш детальніше поділитися?
Так, я якраз в процесі створення курсу, який має бути допоміжний і бізнесу, тобто він націлений на бухгалтерів, які хочуть розвинути власний бізнес у вигляді бізнесу бухгалтерських послуг, надання бухгалтерських послуг, а також він буде цікавий бухгалтерам, які бояться стати головним бухгалтером на підприємстві. Тим бухгалтерам, які бажають навчитися будувати структуру бухгалтерії самого підприємства, де вони працюють.
Які фактори треба враховувати, власне, на етапі, коли хочеш створити, власне, бухгалтерський бізнес?
Які фактори треба розуміти, яка структура буде працювати всередині, як буде побудовано власне розподіл обов'язків по працівниках. Так само це і в бізнесі, будь-якому іншому. Є бухгалтер головний, в нього може бути багато помічників, які забезпечують якісь процеси, і треба розуміти, що оптимально розділити на цих працівників, як поділити їхні обов'язки.
Угу.
Ось це, напевно, найважливіше, тому що в мене з цим, ну, в мене це будувалося не один там день. Я не завжди розуміла, як це, але я дійшла до того, що як оптимально забезпечити всі процеси і щоб навіть якщо якась людина випадає, наприклад, захворіла, щоб це не було порушення всього решта.
Знаєш, дуже цікава історія, і в мене, власне, виникає запитання. Чи є книжка, яка десь допомогла успішно вести бізнес?
Так, така книжка точно є. Це наш податковий кодекс і наші закони, які приймаються нашими законодавцями. Це нескінченний потік інформації, яка постійно змінюється, її треба вивчати, і це приводить бізнес трошки шоковий стан, і їм треба допомагати. Тобто мій бізнес точно буде зростати, тільки треба підтримувати ці знання.
Я зрозумів, бо дійсно згадую історію, там, як початок війни додають 2% для ФОПа третьої групи, всі такі: о, клас, переводимось, а звіти, окей, а звіти.
Так.
Квартальних звітів, здається, не було.
Так, ще місяць.
І почали щомісяця це давати. А потім закінчили, 2% забрали, і забрали місяць, останній місяць кварталу. І
Так, і це був треш.
всіх було питання, а який звіт подавати?
Було таке, так.
Так, і тому це було цікаво. От, чи знаєш ти, що таке особистий бренд? Я думаю, що ти його дуже активно розвиваєш, бо ти записуєш з нами подкаст, але хотів би якби почути детальніше.
Так, до цього, до початку там мого бізнесу я не знала, що таке особистий бренд. Я не розвивала, я розвивала це як компанію. Але в сучасних умовах я розумію, що це рушійна сила. Тобто люди завжди хочуть бачити, хто є лицем компанії, її досвід, знання. Тобто, так, я націлена розвивати власний бренд, записую з вами, власне, тому і підкаст, тому що я хочу, щоб про мене дізналося більше людей, більше аудиторії і бути більш відкритою і корисною для них.
Угу. Супер. Отже, особистий бренд, та, це дуже круто, і я теж щирий фанат того, що його треба розвивати на власному прикладі. Там за 3 тижні набрав 9 тисяч підписників, навчився знімати такі відео.
Я теж так хочу.
<laughs> Я думаю, в тебе все вдасться з нашою допомогою.
Так, впевнена.
<laughs> От, я би хотів запитати, в тебе історія твоя – це розвиток бізнесу, ти зрозуміла, що потрібно розвивати власний бренд. Коли б ти могла порадити розвивати бренд бізнесу, який тільки розпочинає?
Я вважаю, що відразу. Не треба відкладати нічого. Тобто є компанія, і якщо там є послуга, яка, наприклад, я гарантую своїй компанії, що моя послуга буде надана якісно. Я є лицем цієї компанії в даний момент, так, і я виступаю гарантом. І в цьому випадку люди мають знати, так, хто виступає цим гарантом, знати мій досвід, знати мою відкритість до них. І, звісно, що я вважаю, що треба відразу, як тільки починаєш компанію створювати, щоб люди бачили, хто це.
Так, щоб якщо що, є якийсь прикол, щоб знали, до кого йти і кого шукати.
Так, звісно, навіть в цьому <laughs> випадку.
Так, круто.
Трішки ще детальніше про курс. Як проходить навчання? Як ти його бачиш?
Це точно буде онлайн-платформа, на якій будуть викладені курси, які у вигляді запису. Так само буде і онлайн-спілкування з бухгалтерами, які захочуть навчатися розвивати або власний бізнес, або, наприклад, навчатися по суті, організовувати власну бухгалтерію і не боятися бути головним бухгалтером.
Угу.
Цей курс точно буде додавати їм впевненості в тому, що нічого страшного в тому нема, і не треба боятися брати на себе трошки більше, і, відповідно, це буде мати трошки більший, це, по суті, інвестиція в себе.
Угу.
Це інвестиція в себе, у свій розвиток, у свою впевненість, ну, якось так.
Угу. А чи плануєш ти створювати спільноту, власне, цих бухгалтерів? Можливо, перша бухгалтерська спілка, якщо такої ще нема, <laughs> на основі, на базі от комерційних.
Не знаю, я подумаю, ну, телеграм-чат, це точно він буде. Можливо, це і буде початком якоїсь такої спільноти.
Угу.
Але це, до речі, класна ідея. Дякую, що підказав.
Нема за що. Чому варто обрати саме тебе?
Тому що я пройшла вже цей шлях. Я знаю, як це бути і найманою особою, і який є страх, коли ти починаєш щось нове. От власний бізнес. Це було непросто, це повинна бути відвага всередині, що в мене все вийде. І оця відвага, напевно, я можу додати її, що у вас все зі мною вийде. Я вас проведу просто за руку, як це будувати.
Я просто знаю, що в тебе дуже високий рівень обслуговування, і в мене виникає дуже цікаве запитання. Як ти його підтримуєш?
Це праця з власними працівниками, тобто це постійно підкручується, це індивідуальний підхід до кожного клієнта однозначно, тому що кожен бізнес має своїх працівників, свою структуру, і до цього треба дослухатися. Тільки індивідуальний підхід дає високу якість обслуговування. Ну і, звісно, дотримання законодавства, не нашкодити.
Податковий кодекс.
Так, податковий кодекс обов'язково дотримуємося.
Окей, я не математик, але чи зможу я стати бухгалтером?
Так, якщо буде бажання, звісно, так. Зараз є достатньо багато можливостей і підтримки ззовні, що тільки, знову ж таки, відвага.
Тобто, по суті, це не те, щоб там на рахівницях рахувати там заробітні плати і так далі, але це більше про те, що організувати людей, організувати робочий простір навколо себе, все інше зробить калькулятор.
Ні, це роблять облікові програми.
Угу.
До речі, Бухгалтером не обов'язково бути, якщо ти власник бізнесу, так? Можна найняти якогось кваліфікованого бухгалтера і вже з ним просувати цей бізнес. Може бути і така бізнес-модель. Але якщо ти не математик, але маєш бажання навчатися і тобі не скучно в цьому податковому кодексі, то ти однозначно можеш бути бухгалтером. Лише час і напрацювання практики.
Що б ти робила, якби не займалась бухгалтерією?
Не знаю, я себе не уявляю. До речі, я ж не завжди мала бути бухгалтером, так? Починаючи з 9 класу, батьки мене відправили вчитися на електрика. Я провчилася там рік часу в цьому коледжі, це від політехнічного. І я зрозуміла, що я не буду електриком. Я тихенько забрала звідтам документи і пішла навчатися на бухгалтера. Ось так почався мій шлях, по суті, бухгалтерії. Так, але я мала бути електриком.
<laughs> Але що, власне, стимулювало піти з електрика саме в бухгалтерію?
Ну, я зрозуміла, що кабеля – це не моє. <laughs> Мені ближче був тоді калькулятор.
На якому рівні стоїть забезпечення конфіденційності щодо фінансової якби, цієї інформації всередині компанії?
Всередині компанії, ну, в нас, по-перше, з кожним клієнтом є договір, де є дуже величезний розділ про збереження конфіденційності і є моя відповідальність щодо її збереження. Так само у нас всі, наприклад, облікові програми збережені на серверах орендованих, які розміщені за кордоном. Тобто витік інформації, по суті, неможливий. Неможливо зняти просто собі копію з облікової бази, наприклад, нашого клієнта. Ну і, відповідно, це дає можливість тримати все це в такому стані, що клієнт не переживав, що в нього щось може кудись там передатися чи валитися.
Правильно, бо особисто я не люблю, коли рахують мої гроші.
Так, звісно.
Там. Тут воно стоїть дуже різко. З якими найбільшими фінансовими трудностями і проблемами стикалась ти особисто, умовно, з твоїми клієнтами або твоя компанія?
Ну, на початках в нас була проблема з тим, що клієнти невчасно оплачували. Це, напевно, стандартно, що багато бізнесів з таким зустрічаються. Але ми поставили це на такі рейки, тобто, якщо ти не можеш оплатити нам вчасно, але ми тобі надали цю послугу вже за цей місяць, ми просто перестаємо обслуговувати. Ставимо такі рамки, тобто наш бізнес має існувати. Ми сплачуємо оренду, ми платимо податки, ми платимо вчасно зарплати нашим працівникам і вимагаємо такої ж поваги й до нас. Тому зараз нас кожен клієнт оплачує вчасно і знає, що якщо, наприклад, не буде оплати там до якогось певного періоду, ми просто припиняємо з ним обслуговування. От така дисципліна, по суті, побудувала класну структуру бізнесу.
І краще не злити бухгалтерів.
Так, звісно.
Ну, Віра, ти обслуговуєш умовно 500 ФОПів, чи в тебе на обслуговуванні стоїть якась інша модель?
Ми обслуговуємо і ФОПів також, вони є нашими клієнтами, але їх не так багато. Ми націлені, по суті, на облік великих підприємств. Сама я в досвіді дуже класно розвивалася на виробництвах. І, по суті, в нас є і торгівельні підприємства, і виробничі, але вони всі досить великого масштабу. Це і заводи по всій Україні, це і київські компанії, наприклад, так, і які виготовляють різні товари, різну продукцію, і їх близько 200.
Угу.
Не така велика кількість, але вони великі. Вони великі, з великим обліком, з великими масштабами, великою кількістю працівників. Є закордонні компанії, які ми супроводжуємо, це іноземні компанії, які тут відкривають свої філіали. І це також такі досить масштабні компанії, де,
Це цікавий досвід. А чи є якісь важкі прям ситуації, клієнти, які, не знаю, порушують все, що тільки можна?
якщо чесно, ми відмовляємося від таких клієнтів на початку співпраці, коли ми відчуваємо, що там щось не так і це не буде плідна співпраця з тим клієнтом, і ми не зможемо дотриматися всіх вимог, які нам клієнт ставить, нам простіше відмовитися в цьому випадку, і він може знайти собі іншу компанію, яка піде йому на зустріч і буде робити те, що він бажає.
Угу.
У нас в компанії є свої правила і, відповідно, до законодавства.
Угу. Я знаю, що в багатьох підприємствах існує дві книжки: зелена і червона. Назвемо їх так. І не все йде через податкову. От, чорна бухгалтерія, якщо коротко. Як ти до цього ставишся, як ти з цим борешся, чи борешся ти, чи це підтримуєш, якби, ну, як воно взагалі відбувається?
Ну, такого поняття, як чорна бухгалтерія, вже, напевно, давно не існує. Це називається по-сучасному управлінський облік компанії. І ми допомагаємо його будувати, коли є такий запит. В чому він полягає? Це не є уникнення оподаткування, це просто облік, який допомагає структуровано власнику побачити, а скільки ж він насправді заробляє, яка його бізнес-модель буде самою оптимальною саме у цифрах. Це називається управлінський облік і стратегічне планування за допомогою цифр цього управлінського обліку.
Угу. Бо я думав, що це там кеш, зарплати в конвертику, там доларі.
Ні, це поняття управлінського обліку. Це те, що саме цікаве власнику і руху коштів всередині підприємства.
У мене виникає питання. В розмовах з багатьма підприємцями вони бухгалтера якби відкидають десь на останнє місце.
Якщо вони думають про це, десь задумуються про це на початку створення свого бізнесу, це окей, але не всі починають це робити. Але все ж більшість вона взагалі про це не думає. Як ти думаєш, які є найпоширеніші страхи щодо, власне, бухгалтера?
Ну, тут не зовсім страхи, є от така впевненість цього підприємця, що я зможу все сам. Сам розібратися, то що там тої бухгалтерії, так, але коли до нас приходить цей підприємець вже з листом з податкової і поясніть, будь ласка, податковій, що ж тут мені написати, то ми розуміємо в компанії, що оце все сам довело до величезних штрафів. Бухгалтера не треба боятися однозначно, це людина, яка має допомагати вам, допомагати розібратися з тим, що законодавство постійно змінюється. Змінюється щодня, наші закони взагалі дуже гнучко написані, їх можна по-різному читати і по-різному трактувати. І бухгалтер – це людина, яка просто допоможе вам уникнути штрафів, уникнути якихось таких помилок, які призведуть просто до банального закриття свого бізнесу.
Угу. Чи допомагає бухгалтер бути вне конкуренції серед конкурентних бізнесів?
Звісно, що так. Якщо правильно прораховані цифри бізнесу, правильно обрана оптимальна модель оподаткування, це дає можливість просто, ціноутворення, власне, створювати, так, не переплачувати в податках і оптимізувати все в своїй бізнес-структурі. Бухгалтер – це однозначно допомога в будь-якому випадку. Ну, толковий бухгалтер, який розуміє, що таке бізнес-модель.
Угу. Тож, я думаю, нам варто підсумувати про все, що ми сьогодні говорили. Віра, ще раз, ти запускаєш курси для бухгалтерів, правильно? На цих курсах ти навчаєш бухгалтерів створювати власні бізнеси, власні компанії.
Так, і навчаю також, якщо бухгалтер хоче бути головним бухгалтером, бути впевненим головним бухгалтером, не боятися цієї відповідальності, бо декому це просто треба поштовх і таке якесь плече, так, звісно.
Власне, ти будеш цим поштовхом і плечем підтримки. Де тебе можна знайти?
У нас є Інстаграм, а також у Фейсбук сторінка компанії. І крім того, є моя особиста сторінка Віра Матвіїв, це як бухгалтера-наставника для бухгалтерів, для їхнього розвитку. Звісно, що коли буде запуск самого курсу з освітньої платформи, ми будемо запускати таргетовану рекламу. У мене є команда для цього, так, яка вже мені допомагає не один рік розвивати свій бізнес у соцмережах. І я думаю, що це буде легко мене знайти і побачити, тому що працює все.
Супер. У мене, до речі, виникло запитання. Я знаю, що в тебе, більш-менш успішний Інстаграм. І я би хотів, щоб ти на останок поділилася історією, власне, свого Інстаграму. От, як ти починала вести ці сторінки.
Це насправді була дуже цікава історія. Починала я сама, робила такі якісь креативи, косі криві. Потім в мене з'явився СММник і дівчинка, і таргетолог. Завдяки Каті ми, по суті, побудували стратегію розвитку цієї сторінки, колірну гаму банально, брендові кольори. Це все, я навіть про це не здогадувалася колись, так, що це може бути так. І тільки завдяки розвитку, власне, своєї сторінки в гарному світлому тоні, втіленню цієї корисності в кожному пості, і це допомогло мені, по суті, зростанню. Зростанню люди підписуються, заходять на мої соцмережі і, відповідно, бачать, що дійсно є компанія, є працівники, і нам можна довіряти.
Знаєш, після такої теплої і змістовної розмови, що головне, я сам десь задумався над тим, що зі своїми десь бізнесами я не хочу пройти курси, а насправді я дуже хочу от, власне, це зробити, і кожному з вас я раджу переходити на сторінки, дивитися, слідкувати, читати Податковий кодекс України, і тоді в такому випадку все буде добре.
Дякую за розмову, дякую за зустріч.
Побачимось.
Побачимось.